Вітаю, мої дорогі! Рада вас бачити. Сьогодні ділюся з вами нашою черговою історією із життя. Ну і, звісно, бажаю вам усім приємного прослуховування. Ганна тільки закінчила перший курс в економічному університеті. Приїхала додому до батьків на канікули. Батьки та родичі нею пишалися. От молодець, вибилася наша дівчинка в люди, не буде в селі коровам хвости крутити. Закінчить навчання, знайде роботу, вийде заміж. Наступного дня Анні стало недобре. Вона думала, що отруїлася. Важкі думки почали закрадатися до голови. Невже вагітна? А як же навчання? Як відреагує на 4 роки старший Дмитро? Тиждень мучилася, не спала. Поїхала в сусіднє місто в лікарню, бо в райцентрі багато знайомих, батькам можуть передати. «Вітаю! Вагітність 5 тижнів», – ошелешила своїми словами лікарка. Ганна вийшла з кабінету, як ошпарена. Що робити? Як тепер бути з навчанням? Божечки, а як мамі з татом сказати? Серце в п'ятах, і його немає поруч, як назло, поїхав на практику. Закінчує навчання. Обіцяв, що одружиться. Так страшно. Серце невпинно калатає. Дзвоню коханому, гудки відбивають дзвоном у моїй голові. Алло, Діма, я вагітна. Дуже боюся, як батькам сказати. Що ми тепер будемо робити? Заспокойся, завтра я приїду до тебе, розкажемо все твоїм батькам і понесемо заяву до РАЦСу. Особисто моя мама вже давно хоче онуків, от і обрадую її. Наступного дня Дмитро приїхав, як і обіцяв, з великим букетом рожевих троянд. Батькам він дуже сподобався. Ми одружилися і виховуємо хлопчиків-близнюків. Батьки з обох сторін дуже нам допомагають. Дмитро працює, а я ось здаю останню сесію. Нічого в житті не страшно, коли поруч справжній чоловік, міцна опора і підтримка.